Слава Ісусу Марії, вітаю вас! Благословенний день, четверг, живемо, радіємо, витриваємо. В молитві, в радості, в благословенні. Прекрасний теплий весняний час в Меджугорі почався. І так дивна, дивна погода. То вітер зимно, то сонце тепло. Е, надіюсь, в Україні теж у вас тепло, але дехто приїжджали ось зараз. Багато груп і священиків казали, що сніг і мінус чотири. Ну, нічого, благословенний зимний час. <laughs> Хтось зимний, хтось уже весняний час маємо, але треба розуміти, що не від погоди залежить е, моя радість, не від погоди, а від внутрішнього намірення, від серця. Радість іде від серця, а в серце хто дає радість? Ну, звісно, Бог. Бог дає радість в серце. І тоді, де б ти не був, в яких би умовах ти не був, будеш радіти. Апостол Павло навіть в тюрмі мав цю внутрішню радість. І це показує, що е, не можна християнина, хто може дивився, о, якраз питали про файні фільми нещодавно, які є фільми християнські добрі. Я думаю, що його всі дивилися, але якщо хтось не дивився, то Кароль, е, людина, яка стала папою. Це мій найкращий фільм, найулюбленіший фільм. Е, я його дивлюсь, напевно, два чи три рази на рік постійно, бо завжди він мене торкає чомусь. Завжди цей фільм, е, так, знаєте, заходить, заходить. Його можна, це такі, як я називаю такі фільми вже легендарні, які можна дивитися мільйон разів. О, ось це такий один з найулюбленіших християнських фільмів, це, власне, ось Кароль, е, людина, яка стала папою. Там є потім ще друга частина, ну друга частина чомусь вже не так мене торкає, як перша. А от першу я досить часто дивлюся. І там так само був е, цей м, кардинал Вишинський. Е, і коли його закривали в тюрму, то, то він казав до цього комуніста, там, що ви думали, що ви мене можете закрити цепями, там, скувати. У мене є Біблія. Я тут почуваюся як, як в якомусь цьому раю. У мене є Слово Боже, я маю тишу, я маю, <laughs> не маю цього всього, знаєте, кавардаку. Ну, люди, які працюють з людьми постійно, священики, кардинали, там, єпископи, вони зрозуміють, бо у них постійні, постійно люди, постійні якісь письма, заявки. І йому в тюрмі він каже, я тут як в п'ятизірковому готелі. Ви думали, ви мене можете закрити? Ні, не можете. Бо християна неможливо закрити, неможливо, ця умови, середовища не можуть його знищити. Бо християн той, хто бере силу від Бога, той, хто бере силу від Святого Письма.
І, і тому рекомендую цей фільм, хто ще не дивився, а хто дивився, то ще раз передивіться. Дуже е, файний фільм, проведете дуже добрий час, це я точно вам гарантую. Сьогодні двадцять п'яте квітня дві тисячі п'ятнадцятий рік. Дорогі діти, я з вами і сьогодні, щоб вести вас до спасіння. Ваша душа немирна, бо дух слабкий і втомлений від усіх земних речей. Ви, дітоньки, моліться Духу Святому, щоб Він вас преобразив і наповнив своєю силою віри та надії, щоб ви були міцні в цій боротьбі проти зла. Я з вами і заступаю за вас перед моїм Сином Ісусом. Дякую, що відповіли на мій заклик. І сьогодні у нас потужне, потужне послання Марії. Каже, душа твоя немирна. А чому? Чому? Тут якраз всі ці глибокі відповіді. Марія, направду, дає стільки багато нам застережень, стільки багато відповідей на різні питання. Лише треба просити Духа Святого, щоб він відкривав ці послання, щоб ми могли бачити ці е, безцінні поради, ці безцінні настанови і ці безцінні застереження також. Е, бо є багато тут в посланнях застережень, є багато бадьорих настанов, підбадьорення, мотивації. Хто шукає мотивацію, то ця книга просто наповнена мотивацією. Але я скажу, на мотивації далеко не поїдемо, то треба ще до мотивації прикріпити, приліпити дисципліну. І коли в тебе буде дисципліна, то тоді, як коли мотивація буде падати, дисципліна буде витягувати. Важливо зрозуміти, що мотивація – це як емоція. Вона то піднімається, то опускається. А дисципліна – це така, знаєте, ровна лінія. Вона йде. Як потяг їде, то ось нам треба оця дисципліна. Бо якщо ми будемо тільки на мотивацію опиратись, е, ну, але як так ми і живемо, потім виходить, та? Тут я, Боже, співаю псалми, прославляю, а тут я в гріху, та? Отак, таке коливання таке. Це, власне, мотивація. Коли є дисципліна, то ти вже туди не опускаєшся. Ти йдеш завжди або припіднято, або все одно йдеш. <laughs> Розумієте? Тому до мотивації приліплюємо дисципліну. Я з тобою сьогодні, щоб вести тебе до спасіння. Бачимо, Марія каже, для чого вона тут? Для чого я тут сьогодні? Для чого я тобі, Марія, відповідаю? Щоб вести тебе до спасіння. Вести. Я не є спасіння, я не є та, хто спасає, але я та, хто веду до спасіння. Твоя душа немирна, бо дух слабкий і втомлений від усіх земних речей. Дух слабкий і втомлений. Бачимо, звідки немир приходить. Звідки приходить немир? Сьогодні питаєш, чому він там такий радісний в цьому телевізорі, <laughs> в цьому Ютубі. Такий щасливий, такий радісний, напевно, бо сонце гріє.
Чому він такий радісний? У нас же ж багато проблем, багато всього. Твоя душа немирна, каже, бо дух слабкий і втомлений від усіх земних речей. Від усіх земних речей. Земні речі дуже полонили. Переживання, турботи, що я буду їсти, де я буду жити, де я буду то. Дивіться, жити можна де завгодно. Жити. Якщо довіряєш Богу, якщо ти з Богом, то Бог тебе оселить в будь-якій країні, в будь-якому місці, будь-де, будь-де. Не, не, не наша е, відповідальність за це турбуватися. Ми не знаємо, що буде завтра, як закінчиться війна, чи буде моя хата, чи не буде моєї хати. Е, але я маю знати одне, що Бог мене не полишить, Бог мене не полишає. І ось, ось це дає оцю внутрішній мир. Душа тоді радіє, в мирі перебуває. Хоч заберуть в тебе все, всі твої маєтки, всі твої праці, всі твої гроші. Де ти будеш? Посадять тебе в тюрму. Де ти будеш? Чи будеш ти радісний в Бозі, чи не будеш? Чи ти прив'язаний до того всього, до тих речей матеріальних, боїшся, що в тебе щось заберуть, ой там гривню якусь від, віднімуть, якусь там, не знаю, е, сапку заберуть, граблі сусідка забере. Тобто завжди переживаємо за ці, там, вистраємо свої паркани, щоб не вкрали, то, то. <clears throat> Бо постійно переживаємо за ці земні речі, і тоді дух наш слабкий і втомлений. Дух слабкий і втомлений, бо ми не заряджаємо свій дух, ми його не робимо сильнішим, ми його робимо слабкішим, втомленим. Він уже втомлений цими думками постійними про матеріальні речі, про гроші, де їх взяти, де їх витратити, де їх інвестувати, хто має вже. <clears throat> Бо ви думаєте, що я не маю грошей, то я тільки думаю про те, як взяти їх. Але хто має, той вже думає, де їх інвестувати. Розумієте? І все одно той коловорот, постійні ці речі, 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 речі. Там машина, там квартира, там будинок. І можемо так послабити свою душу, так втомитися е, від цих матеріальних речей. Це можуть бути великі речі, а можуть бути малі телефони. Ой, в мене п'ятнадцятий, а я хочу шістнадцятий, а я вісімнадцятий хочу. Тобто і цим жити. Хочу комп'ютер там такий-то, там, хочу то, а не можу, а не маю. І це все послаблює, це послаблює дух, дух послаблює і втомлює.
Ти, дитинко, молись Духу Святому, щоб Він преобразив і наповнив своєю силою віри та надії. Ось про що сьогодні будемо молитися. До Духа Святого, щоб Він преобразив і наповнив своєю силою віри і надії. Щоб ти був міцний в цій боротьбі проти зла. Щоб ти був міцний в боротьбі проти зла. Щоб тебе це зло не спокушало, щоб тебе цей світ не захвачував, щоб тебе цей світ <clears throat> не поглощав. Каже, Господь, маємо ненавидити цей світ. А ми чомусь його так любимо, чомусь так тримаємось. І, і Марія каже, просіть Духа Святого сьогодні. Це буде наша практика, щоб преобразив наші думки, наші відносини, наше відношення до речей матеріальних, щоб ми прагнули не їх, не їх. Вони є, та, всі мають якісь речі, навіть ця книжка, вона матеріальна річ. <clears throat> Але треба зрозуміти, що це предмет, який служить. Це предмет, який служить. Якщо ти маєш телефон, і він служить на Царство Боже, то супер. Але якщо ти маєш телефон, який тебе вбиває через тіктоки, через інстаграми, через різні скролінги, новини, то краще не мати такого, краще не мати цей телефон. Або, ну, або, ну, використовувати речі правильно, правильно, не боятися втрачати. У мене, до речі, є два телефони. Я все хочу їх оголосити, віддати комусь. Один Samsung з трошки побитим екраном, але повністю працює. І хто, можливо, не має телефону, то дайте знати, я вам вишлю якось на Україну. І один також Redmi, Redmi з цілим екраном. <laughs> З цілим екраном, не встиг побитися екран. А, але і Samsung е, є такий трошки вдарений, але повністю функціонує. Тому я хотів би їх десь комусь віддати, хто потребує. Дійсно, е, ну, потребує їх для використання в Царстві Божому. То пишіть, хто потребує телефона, я вам вишлю. Бо мені не потрібно, направду, щоб вони лежали просто в хаті, знаєте. Я хочу, щоб речі мали життя, користуватися. І так само вам рекомендую речами, якими не користуєтесь, віддайте їх, віддавайте їх. Не потрібні вони, не, реально не потрібні. І тим самим ми будемо вчити себе відв'язуватись від речей. Бо коли віддаєш, тоді вчишся а, Не прив'язуватись до речей. Були, каже Марія, щоб були міцні в цій боротьбі проти зла. Тому сьогодні також Духа Святого просимо, щоб давав нам міць витривати в цьому пості, витривати проти зла, витривати проти зла, проти новин, перегляду новин, проти е, переїдання. Сьогодні також дуже велика проблема переїдання, бо стрес постійний, а стрес від новин постійний. Новини постійно дають стрес, тіло хоче захисту, починаємо переїдати, і так виходить, що самі себе вбиваємо. Але цей негатив вбиває, негативна інформація вбиває. Вона реально вбиває. Вона гірше, ніж за ракету, яка тобі в голову прям прилітає інформація і починає руйнувати твоє життя, твою радість. Ти створений з любові для любові, а ця інформація тебе робить ніким, нічим, нічтожеством, худобою, хробаком. Тобто постійно тебе принижує, применшує твоя вартість, твоє життя ні в що не ставить. Ця інформація буде тебе завжди вбивати. І не треба думати, що якщо я новини не дивлюсь, то е, світ зупиниться. Світ буде далі функціонувати. Ти не впливаєш на жодні новини. Тому ти, що їх дивишся, чи ти їх не дивишся, на світ це не впливає. Лише світ е, так налаштований, що буде негативну інформацію давати, бо негативна інформація людям краще. Так, а, дехто, знаєте, такі наркомани негативності. Ось е, ти приходиш з людьми розмовляти, а вони так і хочуть витягнути якусь негативщину, якусь, а ти починаєш за добро казати. Е, за то, за то, за то, а їм з тобою не цікаво. Бо вони хотіли, щоб ти якийсь негатив виливав, негатив на людей, на президента, на що-небудь, аби тільки негативна інформація була, бо це їх аж годує, аж, а, аж я таких бачив, його аж ламає від того, що немає негативної інформації. І потім випльоскується, починає вигадувати щось, аби, аби отримати якийсь такий заряд негативу. І, власне, це треба викорінювати. І просити Духа Святого, щоб він преображав це, щоб ми прагнули доброї інформації, щоб ми прагнули, а добра інформація де? В Слові Божому добра інформація для тебе. Я з тобою і заступаюся перед моїм Сином Ісусом. Дякую, що відповів, відповіла на мій заклик. Марія каже, я з тобою в цьому, в цій молитві, в цьому проханні. І сьогодні це робимо. Це робимо. І дійсно дивимось, чи моя душа сьогодні мирна, чи не мирна. Чи в моїй душі сьогодні мир переважає, чи не мир. Будьте благословені. Мир вам, радість, благодать з Меджугор'я. Па-па.